Наше життя складається із багатьох прекрасних моментів і чудових мрій. І сьогодні я вам пропоную послухати казку за мотивами іспано-мексиканського мультфільму про пригоди маленької мрійниці Кеті. Жила-була одна маленька зелена гусінь. Вона вилупилася з маленького яєчка разом із своїми братами і сестрами. І вони відразу почали жувати соковиті зелені листочки на квітах. Хрум, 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 хрум. Потім гусенички поповзли на вишню, де взялися із задоволенням поїдати листя і плоди. Хрум, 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 хрум. Все гусенички дружно жували, а ось тільки нашій малятці набридло займатися цією справою. Вона підняла очі і побачила його. Побачила над собою прекрасне блакитне небо, білі хмари, а по небу високо-високо літали жуки і бджілки. Але найпрекраснішими з них були метелики. О, це були незвичайні створіння з прекрасними різнокольоровими крилами. Маленька гусінь дивилася на небо і мріяла про те, як було б чудово мати пару крилець, щоб літати по небу. Ах, як було б дивно хоча б раз опинитися поруч з одним з цих чарівних метеликів, думала вона. Тільки з усіх боків лунало хрум, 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 хрум. Але наша маленька зелена гусінь все мріяла, мріяла і мріяла. Братики і сестрички гусенички тільки посміялися над її мріями і продовжували дружно жувати. Спочатку листочки на вишні, потім свіжу молоду травичку. Хрум, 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 хрум.
Минали дні, тижні, але маленька гусінь не переставала мріяти. Через деякий час вона зрозуміла, що з нею почали відбуватися незвичайні зміни. Незвідки не візьмись, з'явилася срібляста біла нитка, яку було так приємно намотувати навколо власного тіла. І ось вже гусінь була всередині зручного кокону, де було затишно і тепло. Очки у гусенички закрилися, і їй приснився дивний сон. Їй снилося, що в неї виросли крила, і вона літає високо-високо в небі поруч із чудовими метеликами. Коли гусінь прокинулася, вона зрозуміла, що їй стало незручно і тісно всередині кокона. Щось незвичне було у неї на спині. Гусеничка стала перевертатися всередині до тих пір, поки їй не вдалося вибратися назовні. Вона сіла зверху кокона, озирнулася навколо і взмахнула крилами і зрозуміла, що в неї на спині виросли справжнісінькі, прекрасні величезні крила. Вона перетворилася на метелика. Братики і сестрички теж захотіли перетворитися на метеликів. Але найпрекраснішою і найщасливішою була наша гусінь, бо її мрія здійснилася.